Як ти вважаєш, мамо, що я маю робити? Може, я теж можу втратити терпіння, мамо? Я знаю, знаю. Тобі видається неважливим все, що я роблю, що я хочу робити. Між чим зовсім маленька різниця. Ти взагалі не думаєш, що... Ні, я не в змозі. Послухай, мамо. Ти думаєш, я в захопленні від магазину? Ти думаєш, я божеволю від континентальних чоботарів? Ти думаєш, я п'ятдесят п'ять років хочу перебувати у цьому приміщенні, обробленому силотексом із флюоресцентними лампами? Послухай. Я вважаю за краще, щоб хтось взяв лом і вибив мені мізки, ніж повертатися туди вранці, однак я йду. Я йду. За шістдесят п'ять доларів на місяць я жертвую всім, чим хотів стати і що хотів робити, і ти... І ти кажеш егоїзм. Я лише й думаю про себе, послухай! Якби я думав тільки про себе, я був би вже там, де й батько! Подалі звідси, так далеко, куди тільки можна дістатися транспортом! Я йду в курильню опіуму. Так! Курильню опіуму! Місце пороку та розваг злочинців. Я ж вступив до банди Хогана. Я ж найманий вбивця, я ношу солдатський наган у чохлі з-під скрипки. Я тримаю мережу борделів у долині. Вони звуть мене вбивця. Вбивця Вінгфілд. Я веду подвійне життя, простий, чесний працівник магазину вдень. І могутній цар підземелля ночами, мам! <laughs> Я ж прокручую величезні статки на рулетці, я ж ношу пов'язку на одному оці. А іноді я приклею зелені бакенбарди, і тоді вони мене звуть вбивця. Ель Діабло, я міг би розповісти тобі багато речей, які позбавлять тебе сну. Мої вороги хочуть підірвати це місце.
Якось вночі ми всі злетимо до небес, і ти. Ти також. Ти полетиш на мітлі над Блу Маунтон разом із сімнадцятьма візитерами ти! Потворна стара і бурмотлива відьма! Я не хочу нічого більше чути! Я йду геть.